Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю вас на наших ранкових прямих етерах. З вами на зв'язку Тетяна Лемешко. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Ранкові етери» для того, щоб подивитися сьогоднішні енергії дня, зробити такий невеличкий прогноз дня, попрацювати трошки з метафоричними картами і, звісно, що отримати собі підказку на день від метафоричних карт. От, ви приєднуєтесь, всі, хто буде дивитися в записі, я вас також, як то кажуть, спонукаю, да, запрошую до того, щоб коментувати, писати свої усвідомлення. І дуже було б круто, якщо б ви писали, як взагалі пройшов ваш день і як вам допомогло те, що ви дізналися про сьогоднішній день через етер, да, і як ви змогли потім цей день свій підлаштувати. Наприклад, вчора я вам казала про те, що дуже не варто, неблагоприятно, да, підписувати документи. І якраз вчора проігрався цей сценарій, коли мене запитали: Таня, а що з документами? Кажу, ні-ні-ні, тільки там уже під вечір, якщо що можна. І людина змогла скоригувати свої дії для того, щоб в майбутньому ті підписані документи дали кращий результат, ніж той, який міг би бути, якщо б вони підписали його в інший час. Тому, якщо будете ділитися, буду вам вдячна. І так, поїхали. Починаємо ми, як завжди, з прогнозу дня. І сьогодні у нас 7 червня 2024 року, з чим я вас всіх і вітаю. Ми живі, ми живемо, ми продовжуємо жити, да, і вже 2,5 роки йде війна, але життя продовжується, і ми з вами маємо радіти кожному дню, коли ми маємо цю можливість, да, бути з нашими рідними, близькими і взагалі щось робити. І так, поїхали. Щось у мене сьогодні філософський настрій, ви вже зрозуміли, так? І так, поїхали по прогнозу дня. 7 червня. Ну що ж, сьогодні день буде нам, знову ж таки, продовжується ця тема з тим, щоб спостерігати за собою, як я відношуся до інших людей, чи я їх не зневажаю, чи я себе впевнено почуваю, чи вмію я проявляти любов, чи вмію я безумовно любити, чи вмію я взагалі давати людям свободу бути такими, якими вони є. Сьогодні ця тематика продовжується, і при тому, що у вас буде такий, знаєте, войовничий настрій, і ви Доказувати іншій людині, що їй потрібно бути не такою, що їй потрібно бути зовсім іншою. І ви знаєте, що можете навіть не побачити, що ви це робите, тому що це ж, ну я же із хороших побуждень, я ж ніби даю рекомендацію, я ніби, це моя робота там говорити, наприклад, ви стиліст, і ви кажете людині, що вона там не так якось вдягнена. Тобто спостерігайте за тим, як ви реагуєте, як ви проявляєтеся в світ. Тому що як ви до світа, так і всесвіт до вас. І скоро і ви отримаєте цей зневажливий тон стосовно якихось ваших дій. Тому зверніть увагу на те, що сьогодні варто змістити фокус на себе і прописати сьогодні цілі на наступний місяць. От якщо ви це не зробили, сьогодні чудовий, прекрасний день для того, щоб спланувати червень місяць, написати плани на сьогодні, написати плани на місяць вперед, написати плани на рік, на 5 років вперед, щоб сфокусувати туди свою увагу, де це буде корисно для нас, да, а не для когось. Тому на це ми з вами звертаємо увагу. Ідемо далі. По грошам. Бачите, в мене сьогодні соавтор ефіра. Дуже возмущається, що йому ніхто не приділяє уваги. І так, по грошам. Сьогодні гроші будуть отримати ті люди, які взяли на себе відповідальність, які не бояться брати відповідальність за інших людей. Люди, які, коли планують свій фінансовий дохід, вони планують і благодійність, яку вони будуть перечисляти з того дохіду. Да? Тобто люди, які не бояться йти в нове, які не бояться щось нове придумати, вивчити і реалізувати в своєму бізнесі чи в своїй роботі. І коли мені кажуть про те, що я працюю на роботі, я не можу збільшити свій доход, я вам не вірю. Я вам не вірю. Чому? Тому що я також більше 20 років пропрацювала на найманій роботі. І я точно можу сказати, що я бачила, як можна змінити свій дохід. По-перше, це постійне навчання, постійно покращувати свою діяльність саме в роботі, да, робити щось краще, ніж від тебе очікують, але не очікувати нічого взамін, да? Вчитися бути кращим співробітником. І тоді, навіть якщо ви тут не будете заробляти більше, то ви знайдете, вам запропонують кращу роботу. І сьогодні саме день отакої відповідальності, відповідальності за себе, за свої гроші і за своє майбутнє. При цьому дуже класно додати сьогодні в день в грошову сферу такої дитячої радості, непосредственності, да? Тобто любити те, чим ви займаєтесь, радіти кожному клієнту, радіти кожному приходу грошей. Вам хтось подарував 5 гривень, супер, класно. Вам залишили чайові, отлично. Ви знайшли десь гривню, копієчку, супер. Тобто радійте, радійте, як діти радіють тим грошам. Сьогодні дуже класно це робити. І сьогодні надважлива справа – це задонатити, зробити сьогодні благодійність з присвятою, присвятити свою благодійність тому, щоб у вас завжди були гроші на благодійність і на ваші потреби, щоб у інших людей були гроші, і щоб взагалі всі люди, які стрімяться до того, щоб прийти до фінансового такої свободи, ізобілля, прийшли до нього. Тобто свою свідомість розширити, да? Коли я заробляю, то це гарно не тільки для мене, але й для багатьох людей. І це дає нам масштаби саме у фінансовому плані, тому зверніть на це увагу. Що стосується відносин, у відносинах сьогодні можуть бути такі моменти, коли хтось із партнерів хоче дуркувати і робити щось таке, знаєте, неприйнятне, а інший партнер навпаки щось хоче показати, розказати, навчити, так потрібно, так не потрібно, роби так, роби так. Тобто, знаєте, такі дві полярності сьогодні можуть зійтися. І якщо ви дозволите один одному проявлятися так, як хочеться проявлятися партнеру, а вам так, як хочеться проявлятися вам, і якщо партнер буде вас вчити, що так не потрібно, то не через агресію, а через я СМС донести до партнера, що ви маєте право проявлятися так, як ви хочете, і тому, що не варто порушувати ваші кордони. І тоді це додасть ваші відносини більше, как это сказать, душевності, да, більше мудрості, більше таких відносин, де ви один одного розумієте, тобто посиляться, ви будете як одне ціле, якщо ви пройдете цю перевірку сьогодні з гідністю. Що стосується здоров'я, ну, що я можу сказати? Енергія б'є ключем. Дійсно, сьогодні достатньо енергії, сьогодні достатньо сил для того, щоб іти, планувати, здійснювати свої плани. Але сьогодні не варто зловживати алкоголем, сигаретами і іншими негативними такими впливами на здоров'я. То це не варто робити. Все інше, будь ласка, проявляйтеся, дійсно гарний день.
Добрий ранок, ура, встигла, рада вас вітати, рада всіх, хто приєднується, я вас також рада бачити. Тобто сьогодні такий день. І ще на що хочу звернути увагу, сьогодні дуже буде розвинена інтуїція, і ви будете чути свої якісь думки в голові. Довіряйте собі. Просто сьогодні прям день навчитися довіряти собі, тому що сьогодні дійсно буде дуже сильно проявлена інтуїція, і якраз сьогодні можна навчитися слухати себе, відчувати себе, слухати свою інтуїцію. Ось такий у нас сьогодні день. Пишіть в коментарях плюсики, кому день до вподоби, і ми з вами починаємо працювати з метафоричними картами. Я вам вже казала, що у мене тут небагато колод, які є, вони в основному російською мовою, тому якщо щось не перекладу, то буду вас запитувати допомоги. І так, давайте подивимось, на що сьогодні звернути увагу, який ресурс нам потрібно активізувати, щоб день сьогодні був вдалий. Який ресурс активізувати, щоб день був сьогодні вдалим. Ось така картинка. Подивіться, будь ласка, на картинку, що перше вам в очі кинулося, про що це воно для вас, як ви це можете охарактеризувати, які у вас ідуть асоціації, з чим воно схоже, з чим схоже в вашому житті, а про який ресурс тут йдеться, так? І подумайте, як це може бути, як це може зробити ваш день сьогодні більш результативним, класним і ресурсним. Ну, що я тут бачу? Я тут бачу, звісно, що будильник, який висить, знаєте, на прищепках, і фотографія. І тут дійсно хочеться сказати, що ресурс – це час, але для мене це все ж таки ресурс – це події. Тобто, якщо я буду постійно слідкувати за часом, я не буду насолоджуватися подією. Я обираю зафіксувати свій час через фото, через спілкування з рідними людьми, щоб це я хочу запам'ятати, а не те, як я дивлюсь на часи. Тому для мене саме це буде ресурс. Про що це для вас? Пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться, буду рада вашим усвідомленням. Планувати час на справи та відпочинок, годинник, час іде і приходить з ним розуміння ситуації, що складається. Мене це засмучує. А що би було тим, що навпаки дало вам звільнення від засмучення? Що це могло би бути? Спланувати час, правильно розподіляти час, не зациклюватися на одному. Час, спогади, минуле важливо, але потрібно жити тут і зараз. Супер! Бачите, які ми всі різні, і це дійсно прекрасно. Так, послання ми сьогодні з вами отримуємо від колоди Час зцілення душі, Боже, я обожнюю цю колоду, вона маленька, моя маленька помічниця. І давайте візьмемо послання одне на всіх, для нас, для всіх, так? І це у нас буде весна. Весна, слово чувствуй, відчувай, да? І весна нам говорить про те, що прояви свої чувства, зрозумій, що ти відчуваєш, зрозумій, чого ти хочеш, куди ти йдеш, проявляйся через почуття, тому що дійсно почуття – це надважливо для нас. І наше послання для всіх звучить таким чином. Подивись навколо і подивись на світ, як на величезне дзеркало, на дзеркало своєї душі. Дійсно, що світ відображає нас, як би ми це не хотіли визнавати. І якщо щось мене влаштовує чи навпаки не влаштовує, да, це все я бачу через призму того, що є в моїй душі. Хтось на слово «спостерігай» буде реагувати якось, знаєте, так, спостерігати, це дуже нудно, а хтось скаже: вау, круто, спостерігати, це ж бачити щось нове, да? Все іде з того, чим наповнена сьогодні наша душа. А прислуховуватися до своєї душі – це надважливо, що нам потрібно робити. І сьогодні дійсно ми говорили вже про це, да, що варто сьогодні прислухатися до себе, прислухатися до своєї душі, до своїх бажань і вірити собі, вірити своїм почуттям і відчуттям. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Я вам бажаю гарного дня, обіймаю вас серцем і душою. Бажаю вам от від цього серця, щоб ви сьогодні почули себе, почули свої істинні бажання. Обіймаю вас серцем і душою завжди ваша Тетяна Лемешко і до зустрічі в понеділок. Пока-пока.